Донедавна українці, які перебувають у Польщі, мали можливість подати документи на польську візу, не покидаючи країну. Але нещодавно дещо змінилося. У чому ж полягають нові правила подачі документів на польську візу? Дізнайтесь у цьому відео. Раді вас вітати на каналі Personnel Service. Мене звати Альона. Давайте починати. Згідно з новими вимогами, заявник, який подає документи на національну польську візу, у тому числі через пошту або за дорученням, в обов'язковому порядку має перебувати безпосередньо на території держави, де розташоване консульство, тобто в Україні. Нагадуємо, що запроваджений раніше дозвіл на подання заяви з використанням поштового листування або через уповноважену особу мав на меті полегшити візову процедуру під час активної фази пандемії. А пізніше, із початком війни в Україні, мала полегшити процедуру отримання візи для українців. Адже візова процедура наразі здійснюється лише головним управлінням Республіки Польща у Львові. Тим не менш, після відміни стану епідемічної загрози, Польща як член ЄС повертається до виконання встановленого Європейським Союзом регламенту щодо видачі віз іноземцям. Як виглядає подача документів у візовий центр у Львові сьогодні? Заяви на отримання національної візи в Польщу у Львові сьогодні можна подати особисто до польського консульства або у формі поштового відправлення. Подати заяву можна лише після попередньої реєстрації, оплати послуги та отримання терміну подачі. Реєстрація відбувається через візовий центр Польщі у Львові, який знаходиться за адресою вулиця Гетьмана Мазепи, 1Б, офіс 34. Офіційний сайт візового центру у Львові залишаємо внизу в описі під цим відео. Тут можна знайти детальну інформацію щодо режиму роботи, а також послуг, які надаються в установі. Тут же ви знайдете детальну інформацію, як зареєструватися на подання візової заявки і одразу зможете створити її онлайн. Що буде, якщо подати на візу, перебуваючи не в Україні? Якщо до Генерального консульства Республіка Польща у Львові надійде заява на отримання візи від особи, яка не перебуває в Україні, то вона не буде розглянута і буде повернута відправнику. У зв'язку із цим закликаємо вас з обережністю ставитися до оформлення віз за допомогою посередників. Адже на сьогодні почастішали випадки, коли українці стають жертвами шахраїв, які обіцяють оформити візові документи в обхід закону та правил тим громадянам України, котрі наразі перебувають у Польщі. Як пояснює консул, сама по собі віза не дає права на перебування за кордоном. Вона має силу виключно за наявності штампу при в'їзді до Польщі польського прикордонника на відповідній сторінці паспорту, де проставлена віза. Тож, заїжджаючи до Польщі на підставі діючої візи, саме її власник має бути найбільш зацікавленим у тому, щоб прикордонник на польському кордоні поставив дата-штамп. Адже, не отримавши відмітки, у вас не залишиться іншого вибору, як ще раз виїхати до України та знову перетнути українсько-польський кордон із виконанням необхідної процедури. Тим, хто вже потрапив на гачок шахраїв та оплатив послуги посередників, перебуваючи в Польщі, консул радить заново розпочати процедуру оформлення візи, цього разу особисто. А якщо ви встигли навіть отримати візу, не виїжджаючи до України, ви перебуваєте в Польщі нелегально. Тоді як легалізуватися українцям в Польщі, коли віза закінчилася? Згідно із спецзаконом від 12 березня 2022 року про допомогу громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом на території країни, українці можуть легально перебувати в Польщі. Це стосується як тих, хто став біженцем після початку повномасштабної війни, так і тих, хто заїхав до Республіки Польща ще до її початку та перебував на території країни на підставі візи або дозволу на тимчасове проживання, термін якого закінчився після 24 лютого 2022 року. Тож на сьогодні немає необхідності терміново виїжджати з Польщі до України для продовження або оформлення нової візи. Якщо ви додивилися це відео до кінця, нагадуємо вам, що ми чекаємо на вподобайку та підписку на наш канал. До того ж, можете поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне наше відео. З вами була, як завжди, я, Альона, та канал Personnel Service.